Структура цих от перегородок. То цілком можливо, що це був і цей будинок. А чим же він цікавий для нас і для України? В цьому будинку дуже довго, потім уже після того, як Кіплінг закінчив навчання в Вествард-Гоу, жила Елізабет Юз, онука Джона Юза, того самого, який заснував Юзівку, та на місці якої зараз є Донецьк.
Донецьк.
Сюди, у цей будинок, вона приїхала разом із своїм чоловіком на прізвище Ніксон, який жив у цьому будинку, потім поїхав, подорожував Україною, зустрів там е, свою майбутню дружину, і коли почалася революція, він її сюди перевіз, і вони в цьому будинку мешкали. Е, так що ось цей будинок досить несподівано пов'язаний із Україною е, і, доброго дня, і з Донецьком. Нині, нині там ніхто не мешкає, це будинок з привидами, і багато хто туди приїжджає подивитися, помилуватися. А, і інший, і, і, і так ми переходимо до наступної книжки. Тут ви бачите море, це е, найзахідніша е, точка, де вона далі лише Америка. Там є острів і далі Америка. Е, Ірландія північніше знаходиться, щоб ви орієнтувалися. А ось інше море, яке ми теж можемо зустріти у книжках Кіплінга, це вже легенди з книги джунглів. Теж книжка видавництва «Навчальна книга Богдан». Вона має свої цікавинки, має музичний диск, про який я зараз говорити не буду, але скажу, що у неї увійшли історії, які Кіплінг включив у книгу джунглів, в яких не було мови про Мауглі. Тут були історії про е, мешканців півночі, про Квікверн, про людей криги, які полювали на, на тюленів. І тут же була історія «Білий тюлень», про тюленярів Берингового моря і про тюленів острова Святого Павла. Острів Святого Павла, який ви бачите посередині, він на ту пору деякий час він належав Великій Британії. І Кіплінг поставив собі за мету він описувати найвіддаленіші ділянки Британської імперії. І от він і цю ділянку він описав. І дуже цікаво, що е, у цій казці е, Кіплінг використовує російську мову. Е, тобто там е, Кіплінг її дуже погано знає, він її десь чув, знає кілька слів. Приміром, е, білий тюлень, коли він хоче образити моржа, він кричить йому «Старік, старік!» Так? Або, е, або коли йому дуже погано, коли він бачить, як його товаришів тюленів ведуть на забій алеути, які між собою розмовляють російською, прізвище одного з них Захаров, То він кричить «Скучні, скучні!» Що, що, що очі скучні. Тобто е, цікаво, цікаво, що ось у книзі джунглів, та, яку ми всі асоціюємо з Мауглі, по-перше, є такі несподівані місця, по-друге, що вони так цікаво е, пов'язані із е, Російською імперією. Е, готується зараз, перекладається книжка Кім, у якій Російська імперія виступить ще активніше. Там е, у сюжеті Кіма е, хлопчик, е, син ірландського солдата, який шукає свого батька, мандрує з місцевим священником, і в тому числі е, протидіє російським спецслужбам, які працюють на теренах Британської Індії. Але цю книжку нам ще належить видати, а вам прочитати.